Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Відразу запрошую вас ставити свої вподобайки, підписуватись на наш канал і поширювати український контент. Тоді в нас буде більше можливостей для спілкування різноманітного і більше можливостей відповідати на ваші запитання. Зараз я трошки виправлю екран. Ось так. По-моєму, так краще. Так ось, сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як жити так, щоб відчувати себе живим. Це доволі поширене таке запитання, і, безумовно, воно дуже і дуже багатогранне. Ну, принаймні, відповідь на це запитання звучить достатньо складно. І ми почнемо із самого початку. Початок полягає в тому, що ми всі зазнали так званий первородний гріх. Що це таке? Це ідея, що ми відокремлені від Бога. Нам цю ідею нав'язували релігійні всілякі структури, і там навіть прямим текстом говориться про те, що в їхніх книгах, так званих священних, про те, що людина гріховна, вона відокремлена від Бога, і що Бог взагалі це щось таке відокремлене від світу. І з цього і почалося, так би мовити, почалися наші проблеми. А в чому вони, ці проблеми? А в тому, що далі ми керувалися своїм невіглаством, суть якого зводиться до того, що ми намагалися досягти якихось бажань і втрачали оцей кайф від самого шляху, на шляху нашого життя. Тобто ми слідували бажанням, вважали, що якщо ми досягнемо якогось успіху, досягнемо якоїсь вершини, то якоїсь перемоги, то обов'язково там виникне щастя. А воно не виникало, тому що поки ми до тої мети доходили, наші пріоритети змінювалися, життя саме змінювалося. І, в принципі, щастя – це вміння радіти тому, що ти маєш. Тобто це вміння насолоджуватися малим, а не досягнути якоїсь там височенної мети і вже далі там посісти на лаврах і, так би мовити, смикати Бога за бороду. Це перші причини, які призводять до того, що ми замість того, щоб жити у житті і насолоджуватися ним, почали жити в своїх головах.
Тепер це дійсний час. А де ми жили? Або в спогадах про минуле, або в якихось мріях про майбутнє, якісь там досягнення і так далі. От. А що це означає? Що тут і тепер, в цю мить, нас просто не було. От. Ми не були, так би мовити, емоційно, ментально, фізично задіяні в тому, що відбувається в цю мить. І тому <laughs> з нами виник великий парадокс. Ми розучилися бути щасливими без причини. А це і є головна мудрість, що ви просто повинні дозволити собі бути щасливим тут і тепер, без зовнішніх причин, тільки через те, що ви є сущими, тільки через те, що у вас є можливість сприймати оцей світ, от, милуватися ним, насолоджуватися ним. Це вже достатня підстава для щастя. Загубіть свій розум, зануртеся в своє серце. Це шлях до вашого порятунку, шлях до того, щоб ви почали відчувати себе живим. Для чого ми, в принципі, сюди приходимо на землю? Для того, щоб пережити різноманітні емоції. А для чого нам переживати різноманітні емоції? Бо наша пам'ять емоційна, вона формує нас, оця емоційна пам'ять. Якщо наше життя наповнено багатьма різноманітними подіями, воно стає змістовним і воно нас розвиває, таке життя. А якщо ми от як автомати прокинулися, пішли на роботу, в обід щось перекусили, одним і тим же маршрутом приїхали додому, з'їли ту саму вечерю, включили ящик, подивилися, заснули, завтра знову те ж саме, в 7:30 вийшли з дому, на ходу перекусивши і так далі. І проходять цілі роки, ви озираєтеся, а згадати нічого. Навіть якщо ви влаштовуєте собі відпустку, але робите одне й те ж саме. Весь час їздите на море, в ту ж Туреччину, поки йде війна, там ще й повно московитів, які діють вам на нерви, і уникнути з ними конфлікту практично неможливо, тому що вони агресивні скрізь і бикують на повну потужність, особливо якщо відчувають свою там кількісну чи фізичну перевагу. От. І все одно вам нічого буде згадати. От. І ще одне дуже важливе, що робить нас живим, це навчитись любити. Тому що сенс життя в любові. Якщо ви не навчилися любити, вам доведеться багато-багато разів повертатися сюди на землю, в те ж саме колесо сансари, знову переживати всілякі там неприємності, пристрасті і так далі, аж поки ви не навчитеся любити.
Тому краще жити розумно, доки не помреш. Тому що після смерті вже важко щось виправити насправді. От. А от поки у вас є розум, поки у вас є серце, поки у вас є підказка і керівництво вашої душі, яка й створює ці обставини, щоб ви переживали багато різних емоцій, таким чином набували досвіду, таким чином розвивалися і виникав ваш духовний поступ, краще скористатися таким ресурсом. Тому навчіться радіти життю, а не досягненням. Досягнення і взагалі слава – це хвороба розуму. Ну, от пригадайте кого завгодно із там телеведущих, із відомих там, я знаю, співаків, там, кумірів, молоді і так далі. Куди вони дівалися? Вони сходили зі сцени, вони на якусь коротку мить, як метелики там на світло прилетіли, засвітилися і все. І куди вони поділися? Кудись в життя, от, розповідають всім, поки живі, які вони були популярні, як вони збирали стадіони, але значною мірою це все відноситься до їхнього минулого. Так і ви, якщо ви будете весь час розповідати, яким ви були, то це означає, що сьогодні ви ніхто і звуть вас ніяк. Що ви не живете, а ви просто черпаєте там якусь інформацію з своєї голови, намагаючись довести всім, що ви ще живі, але при цьому себе живим не відчуваєте. Життя – це емоційний досвід, ще раз нагадую. І тому емоції, події повинні відбуватися з вами постійно. Ось тоді буде відбуватись ваш духовний поступ, ось тоді ви будете відчувати себе живим. Світ, в якому ми живемо, це дзеркало нашої свідомості, дзеркало тих думок, які ми допускаємо в нашу свідомість, дзеркало взагалі нашого уявлення про світ. Тому що <laughs> ну, не існує ніякої об'єктивної реальності, в тому числі об'єктивного світу, а є те, що є віддзеркаленням нашого внутрішнього стану. Тому навчіться бути щасливими, будете жити в радісному оточенні.
Навчіться насолоджуватися самим процесом життя, і життя вам буде підносити цікаві події, де будуть відбуватися яскраві емоції. Ну, принаймні, я так жив все життя і жодного разу не пошкодував про те, що життя було таким бурхливим. <laughs> Я згадую там цілі періоди свого життя, є що згадати. Я зараз пишу ну, таку автобіографічну книгу, ну, от, і там просто навіть <laughs> важко вийти із періоду юності, тому що там кожен день були неймовірно яскраві події. Те ж саме стосується там більш пізнього, зрілого періоду. І зараз, коли я вже вважаюсь людиною поважного віку, також кожен день події насичені в моєму насичують моє життя. От, і весь час мені доводиться знаходити якісь нові рішення, тому що весь час опиняюся перед новими викликами. І це прекрасно, розумієте, це і дає мені можливість і відчуття, що я живий, що я не просто такий <laughs> полотьор, який там шаркає по підлозі і жаліється на здоров'я, чи на те, що не дуже тебе шанують за всі твої неймовірні подвиги у житті. Ні. Ти просто живеш. Ти емоційно переживаєш кожен день, ти насичуєшся цими подіями, ти взаємодієш із цілим світом, із великою кількістю людей, ти продовжуєш ділитися тим, що ти накопичив за своє життя з іншими людьми, і це знаходить відгук в їхніх серцях і таке інше. Тобто не треба рухатися шляхом бажань. Життя повинно бути пошуком, а не бажаннями. Ось тоді все гаразд. А кого ви там шукаєте? Ви шукаєте Бога в собі. Ось коли ви його знайдете, ви станете щасливим безумовно. Просто це буде постійний ваш стан. До суті, взагалі, будь-чого приходять через серце, не через розум. Тому що розум користується дуже обмеженою кількістю знань або інформації, яка закладена в наш розум. А серце, воно відкрите для сприйняття всього світу. І воно і дозволяє нам бути живим, бути щасливим, віддавати даність малому в нашому житті, сприяти тому, що ми навчаємося любити.
І навчаємося радіти самому процесу життя. Ось такі непрості, але такі більш-менш дієві фактори, які дозволять вам відчувати себе живим. Не зациклюйтесь на своєму хворобливому стані, не ставайте жертвою, тому що як тільки ви починаєте грати роль жертви, все, хана. Життя перетворюється просто на пекло, вилізти із такого стану дуже важко і так далі. Ви не народилися для того, щоб бути жертвою. І зовнішні обставини – <laughs> це тільки відображення ваших думок. Змініть образ своїх думок, зовнішні обставини вашого життя зміняться обов'язково. Відпустіть свідомість жертви, і ви отримуєте ключі до своєї сили, до свого здоров'я, до радості, до духовного поступу і розвитку. Ось такі мої вам поради. Ну, а для того, щоб ви цими порадами могли скористатися, краще, коли ви стаєте на шлях духовного розвитку. Приходьте до нас, навчайтеся. У нас достатньо знань, у нас достатньо літератури, в якій ви можете поглиблено вивчати ці знання. У нас прекрасна програма підготовки цілісної особистості. А найважливіше, у нас дуже класна зараз сформована команда, яка розвивається як цілісна система. Тобто учні самі собі допомагають, діляться своїм досвідом, а він повторюється, цей досвід, тому що всі проходять одні й ті ж самі етапи підготовки. І спостерігати за цим, знаєте, це бальзам <laughs> на мої рани душевні. От. Я радий, що дожив до цього часу, що маю таких учнів, і вам раджу долучитися до цієї унікальної духовної сім'ї. Це бойова команда, яка миттєво за півгодини включається, декілька сот учнів, якщо треба робити бойову роботу, протидіяти там черговому нападу з боку рашистів і так далі. Ми це робимо просто миттєво, хоча учні розкидані по всьому світу, на всіх континентах живуть. Навіть є на окупованих територіях, і ті вмудряються включитися в процес бойової роботи. Я вже не кажу про тих, що, це, скажімо, живуть в Австралії, в Америці, де там різниця в часових поясах там декілька годин. Вони посеред ночі встають і все одно включаються в бойову роботу. Тому чекаю вас в наших рядах, ось тоді нам з вами буде про що поговорити. Ось тоді ви дійсно будете відчувати себе живими, тому що життя наповниться тоді у вас зовсім іншим і дуже глибоким змістом. Бережіть себе, приходьте, з задоволенням поділюсь своїм досвідом, з задоволенням допоможу вам стати живими, не дивлячись на те, який у вас там досвід життєвий, не дивлячись на те, скільки там вам років і так далі. Все це дуже відносні речі. І їх можна дуже швидко нейтралізувати <laughs> насправді. От. Бережіть себе, до зустрічі. Намасте.